Опа, всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі rc Car. І сьогодні в нас новий огляд ось такої тачаночки. Подивіться, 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 подивіться. Тут, тут, там, десь тут. А, бюджетка китайська. А, масштабчик у нас, а, якщо тут написаний, то це it's okay. один до двадцяти, будь ласка. Це найменша модель, яка є. А, коштує вона по сейлу і з великим, великим, реально великим промокодом а, всього вісім баксів. Прикиньте, вісім баксів. Але якщо без цього всього, то шістсот гривень. шістсот гривень — це трішки більше. Тим не менше, вона мені дісталась саме за таку ціну. А, власне, промокод мені цей а, виписав сам китаєць. Чи дасть він мені промокод для вас, я не знаю. Якщо дасть, то посилання буде в описі, і ви зможете забрати за значно кращою ціною це авто з Китаю, з Аліекспресу. Так. Ага, тут прямо от так от. Все, я поняв, я поняв. Ну, що я хочу? Що я, власне, хочу? Давайте спробуємо її дістати. Прям її туго-туго затрамбували сюди. Окей. Окей, окей. Так, у нас тут є коннектор для зарядки акумулятора. Ну, це вроді як коннектор для того, щоб заряджати акумулятор, коробку в сторону. Я одразу швидко. Я тут просто батарейки. Батарейки заготовив. Да. Але якщо тут буде акумулятор, я буду в шоці. Тому що та автівка, яку ми купували в Україні, дешево, вона схожа трішки на цю, але вона в рази хуже. Я вже бачу, що це прям охеренне авто. Ми їх порівняємо обов'язково в якомусь із відео. Блін, воно буде викручуватись чи ні? Але те, що я поки що бачу, я в шоці. За вісім баксів, та навіть за шістсот гривень, мені здається, вона своїх грошей буде коштувати сто відсотків. Єдине, що апаратура галіма, це факт. Я таку апаратуру не розумію, але при великій, великій а, необхідності і великому бажанні, та, блядь, ти викрутишся.
Можна перепаяти. Слава Богу. Ага. Акумулятора таки нема. Акумулятора таки нема. Тут під дві батарейки, як я і думав. Але, тим не менше, сюди а, поставили зарядник, напевно, ж для чогось, правильно? Чи що це взагалі таке? Чи тут акумулятор стоїть? А, це ж, блядь, що я туплю? В натурі. Тут акумулятор стоїть, а сюди ж в апаратуру, понятно, що ми ставимо батарейки. Зачем я їх крутив, не знаю. Ну, зараз поставимо, буде окей. Так, окей, давайте зразу ж запхнемо батарейки в апаратуру тоді. Як ми її вже взяли, достали, то чого б і ні. Поставимо. Так, це туди. Це сюди. О, окей. Так, не випадаєш? Не випадаєш. Добре. Це ми все потім <laughs> прикрутимо. Так, по автові. Будь ласка, ось так воно виглядає. Там у нас даже пілоти сидять спереді, це крутяк. Прям я вам хочу сказати, що я, ну, я в шоці. Тут а, амортизація краще, ніж на Спіритові, який ми з вами оглядали. Вона прям взагалі чуттєво, неймовірно. Так, потім тут є світ- світодіоди, які сто відсотків будуть горіти, я думаю. Ну, навірно. Візуально вона виглядає максимально прикольно. Погодьтеся, це такий, знаєте, аля і трак, і бага. Але вона вся пластикова. Ну, типу, я бачу, що оця ходова, вона розлетиться буквально одразу. Тому розраховувати на те, що вона буде довговічною, однозначно не варто. В мене так тим паче. І я бачу, що вона повнопривідна. Це офігенно просто. Так, давайте газнемо. Подивимось, що вона себе представляє. Так. Омега. Прикол. Апаратура законектилась до іншої автівки. <laughs> А я думаю, що таке? Я тут газую, а їде машина, яка стоїть за кадром. Поняли, да? Це авто. Ось його апаратура. Я автівку похудаю, я автівку залишив в ввімкненій. І ми бачимо, що вона їде від апаратури від цієї машини. Бо законектилась. Окей. Вимикаємо, викидаємо в сторону. Так, вимикаємо.
Вмикаємо. І... Ну давай, тепер ще скажи, що ти не будеш конектитись. В неї або акумулятор сівший, бо апаратура, або апаратура тепер до тієї законектилася, до цієї не, не хоче йти. Да? Чи що? Так, ну ладно, то фігня. Ми її поставимо на зарядку. Можливо, проблема саме в тому, що акумулятор розряджений. Тому це ми вияснимо. Корпус, а також пластик. Якщо брати Спіріта, то у нас а, оббивка рами, вона була а, металевою, то тут все, а, власне, пластикове. Але, дивіться, у нас є ось це авто, яке у нас коштує без всяких акцій, так далі і тому подібне чотириста гривень. В неї немає ніяких амортизаторів, в неї немає нічого. Ну, будь ласка, я вам порівнюю. Тут масштаб, ну, взагалі, взагалі, один до двадцяти схоже на те, як в обох. Але тут був один вісімнадцять масштаб, а тут написано один двадцять. Будь ласка, вони буквально по колесах однакові. Ця навіть більша за що того, що в неї амортизація піднята. Тож, візуал. Ви бачите чудово, да? Яка машинка круче? Ця машинка за шістсот гривень, називаємо ціни без акцій. Чи ця машинка за чотириста? І тут, і тут пластик. Да, це факт. Але подивіться на якість пластику тут і на якість пластику тут. Тут колеса у нас повністю пластикові. Розумієте? Колеса пластикові, лише кайма посередині іде з прорезинкою, щоб вона хоч щось могла зробити. Тут же ж у нас повністю резинова. Розумієте? І ще й зйомна. Тобто ми можемо резину тут спокійно замінити в будь-який момент. Це ж бомба. Я вже от прям дуже хочу поставити на зарядку і протестувати, як вона літає. Тому що поки що те, що я бачу, це прям дуже-дуже добре. Прикольні е, стилістично-дизайнерські виконані рішення. Начебто просто написи, але тим не менше виглядає круто. Тут у нас немає нічого. Ну, тому, якщо вибирати між автівкою за чотириста гривень отакою і автівкою за шістсот ось такою, а можливо з моїм промокодом, який буде нижче за посиланням, ще і по знижечці вибити, то однозначно я брав би ось таку варіацію. І прикол в тому, що саме ось такого авто є два варіанти. Є варіант один до шістнадцяти з нормальною апаратурою, а не з оцими недоджойстиками, які ми можемо тут бачити. І в нормальному розмірі, де і швидкість заявлена значно більше. Тут по швидкості, ну тут, по-моєму, нічого не пишеться.
У нас тут е, батарейний акумулятор на три і сім вольти. Так, R C-карчик один до двадцяти. Ні. Тут по швидкості нічого не пишеться, але якщо мені пам'ять не зраджує, то а, дванадцять кілометрів на годину він має їхати. До речі, є ще ось такий колір, але цей колір а, схожий на той колір, в якому у мене Spirit, тому я вирішив вибрати саме чисто чорний. Як на мене, виглядає прикольно. А відео по цій автівці, а, по тому, як вона їде, по тому, як я її буду а, прогрівати, а, все це можна буде побачити на каналові. Обов'язково підписуйтесь, передивіться попереднє відео, там в огляді можна буде знайти ось це авто. І також Спіріта, мого лідера поки що, найбільшу мою автівку з масштабом один до чотирнадцяти, а, яка розганяється нормально, яка показує нормальні показники, і яку ми вже обкатували. Тобто відео з обкаткою по цій автівці ви сміло можете заходити на канал і дивитися. По цих двох авто ми чекаємо для обкаточки більш кращу погоду. І, звісно ж таки, я буду тримати вас в курсі.